сорок три спортсмени Житомирщини стали лауреатами спортивного року у різних номінаціях.
Сьогодні вручено е, такі посвідчення, як майстри спорту України міжнародного класу, заслужений майстер спорту України. Ось е, сьогодні також буде вручено такі номінації, як за зразкове проведення змагань державного рівня. Це сьогодні отримують сім відзнак нашої федерації з видів спорту, там і олімпійські, не олімпійські види спорту.
Попри війну, наші спортсмени неодноразово підіймали синьо-жовтий прапор на міжнародній арені, тож кращих особисто відзначив міністр молоді та спорту України. Серед тих, хто із рук міністра отримав відзнаку, й Ірина Бондар. Дівчина ось уже майже сім років займається вільною боротьбою і нещодавно повернулася із Кубку світу, де разом із командою виборола перше місце.
Такий перший раз, що команда з вільної боротьби жіночої стала чемпіоном, чемпіон, ну, чемпіоном Кубка світу. Далі в нас на наступний рік чемпіонат України Ю двадцять три, потім буде йти чемпіонат України серед дорослих. Серед дорослих чемпіонат України – це підготовка до ліцензійних турнірів, змагань, ліцензію здобувають і потім Олімпіада.
І додає, отримати нагороду саме з рук міністра важливо.
Так, важливо, це сам міністр нагороджує, це стимул спортсменам.
У травні двократним чемпіоном Дефлімпійських ігор у Бразилії з дзюдо став Лука Нетяга. У спорті хлопець уже чотирнадцять років, у нього два тренери, один з них – його батько. Попри війну, спортсмен не покинув тренування і вже починає готуватися до наступних змагань.
Виграти через три роки до, до Олімпійських ігор Японія буде.
Ну, звичайно, приємно. Звичайно, це ж не пересічне так, щоб міністр і, і давав нагороди.
З рук міністра посвідчення заслуженого майстра спорту отримав і Олексій Остапчук.
Гирьовий спорт. В неолімпійському спорті це, в принципі, найвище спортивне звання, яке можна отримати, до якого я йшов тринадцять років.
Та спортивний одяг хлопець замінив на форму. До лав Збройних сил Олексій вступив із перших днів повномасштабного вторгнення і сміється. тринадцять років гирьового спорту неабияк допомогли.
Я відчув, що я повинен це зробити. Я повинен був піти в лави Збройних сил, тому що я не міг просто сидіти, чекати і дивитись, як колона ворожих танків йде до Житомира, тому я вирішив піти на цей крок. Так, насправді в перші, перші місяці війни доводилось трошки ходити <laughs> З бронежилетом і з автоматом, і досить немалий відстань, тому, скажімо так, в порівнянні з іншими моїми побратимами мені було легше.
Тим часом розпочинається й передолімпійський рік. Змагання відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році у Парижі, й у житомирських спортсменів ще є час отримати ліцензію. Міністр же обіцяє, держава буде підтримувати усіх.
І вже розпочинається вже підготовка з січня місяця, і в бюджеті закладені кошти, які будуть спрямовані на підготовку спортсменів збірної команди країни. Із Житомира, з Житомирщини теж спортсмени входять в склади збірних команд України, тому ми будемо підтримувати, ми будемо закуповувати обладнання для наших спортсменів, екіпірувати їх, тому що потрібно їм, їм гідно представляти Україну на світовому рівні.
Тим часом в обласному управлінні спорту розповіли, на кого покладають надію в Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири.
І ми покладаємо великі надії все ж таки на наш водно-веслувальний види спорту, це Четвірякова Анастасія. Ми покладаємо великі надії на боротьбу, жіночу боротьбу, це Бондар Ірина. Ось також ми покладаємо надії бокс, це на Чулачеєв Олег. Ну і, звичайно, також покладаємо надії на велосипедний спорт, це у нас Шекель і Рябченко, наші дві спортсменки, які також, власне кажучи, ще мають можливість вибороти ліцензію на участь в Олімпійських іграх.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.